Давайте подивимося всю правду про вашу долю. Що карти сьогодні покажуть? М? Так. З якогось блока виходите, дивіться. Відкриваються якісь можливості перед вами, ті, за які ви дуже довго боролись. По справедливості. Багато якихось приємних емоцій мені іде. О, в когось дорога, переїзд, можливо. <laughs> Карта противоядія, да? Де у вас тут прям все міняється. Кінець боротьби, кінець якихось страждань, да? Відкриваються нові можливості, ті, які ви дуже хотіли. От за що ви боролися, те вам і по долі. Нові можливості. От вас хтось душив, не давав вам рухатись, да, вперед. Не хотіла людина, щоб ви досягли успіху. Хтось, можливо, впряму ревнував, да, складні стосунки, але ви виходите з цього стану. Однозначно. Ви точно виходите, ви вже ніколи не будете в такому пригніченому стані, да, коли вас використовують. Кохання йде сто процентів до вас. Ви будете щасливі в особистому житті. І ви будете вільні всередині.